Запрошуємо номер сто п'ятдесят два. Запрошуємо номер сто сімдесят три. Запрошуємо номер чотириста.
Ми починаємо експеримент по прозорості видачі посвідчень водія. Для цього ми обладнали наші екзаменаційні класи. Кожному з екзаменаційних класів встановлено мінімум по чотири камери відеоконтролю і так само аудіоконтроль. Цей експеримент стосується чотирьох регіонів – Львівський, Вінницький, Одеський і в Київських областях. Екзаменаційні класи в чотирьох регіонах вже працюють. Є декілька проєктів у головного сервісного центру в планах роботи на двадцять третій рік. Ми плануємо обладнати чотири камери в кожному автомобілі. Буде контроль триста шістдесят градусів. Неможливо буде екзаменатору допомогти або перемкнути коробку передач, або додатково натискати на педалі, дублюючи. Це все буде контролюватися. Ми плануємо обладнати сто п'ятдесят авто до кінця цього дві тисячі двадцять третього року.